Можна навпаки потішитися і посміхнутися, тому що там було от буквально нещодавно кілька прильотів, і місцеві люди написали про вибухи у Севастополі, у Феодосії. І останній дуже яскраво, в останньому дуже яскраво горить нафтопаливний термінал. Раніше об'єкт атакували багато разів, і після попередніх е, привітів від дронів вдалося е, відмінусувати дванадцять резервуарів з паливом. І зранку там фіксували дві великі, два великі осередки пожежі, а російські надзвичайники навіть перекрили Керченське шосе, е, що пролягає повз е, поряд з палаючою нафтобазою. Крім того, повідомляється про приліт а, по військовій частині між Євпаторією і селом Уютне. Міноборони е, звітує про понад сто дронів, які нібито збили поряд. А це діяли українські сили оборони, а партизани, українські партизани руху АТЕШ, вони пошкодили релейну шафу в районі Верхнього і Токмака і тимчасово заблокували рух військових вантажів на напрямках Запорізької і Херсонської областей. Через цю ділянку росіяни регулярно е, перекидали свою військову техніку. Тепер зась, тепер ніхто нікуди не перекине. Я від себе хочу сказати, <clears throat> що варто готуватися дуже сильно. А,